Добрий день всім! Сьогодні я вирішила поекспериментувати з форматами і спробувати зняти щось типу влога і щось розумного разом. Ось. Сьогодні в нас за вікном шосте липня, а з шостого на сьоме липня у нас відзначається Івана Купала. Івана Купала – це моє найулюбленіше свято. Знали ви, як я його обожнюю, це взагалі. Воно пропитано такою містичною атмосферою. Я так сильно обожнюю, господи. А ще я спробувала піти якось в атмосферу, включила гірлянду, тут світло поставила <laughs> між ноги. А, ось. Взагалі, я трохи в шоці сьогодні зранку, тому що я вирішила посеред ночі зняти відео, типу, єй, в мене є ютуб канал в Тіктоці, що в мене є ютуб канал, можете, будь ласка, якось допомогти просунути. І відео залетіло. Дуже дякую людям, які на мене підписалися зараз і дивляться це відео, чесно. Ви мене дуже сильно розчули такими приємними коментарями, тому зараз стараюсь в якість якось. Ще я хотіла трошки як прорекламувати мій інстаграм. Як на мене, він досить класний, на нього можна було б підписатися. <laughs> Ось, почнемо до нашої історії. Історія Івана Купала. Івана Купала, як я вже сказала, це одне з наймістичніших свят у слов'ян. Воно змішує у собі як і язичницькі, так і християнські вірування. Саме Івана Купала впитало в себе як Іоанна Хрестителя, літнє сонцестояння і три стихії – воду, вогонь і цілющі трави. Що ж таке літнє сонцестояння і чи як воно має <laughs> увагу до Івана Купали? Розповідаю трохи ще раз історію. А у наших предків літо ділилося не літо, а рік. Ну, хоч, хоча я в якомусь сенсі і права, тому що раніше роки називались літами. <laughs> Ось. А, ділилося на дві фази. Перша фаза – це коли сонце встає і день все довше і довше. І друга фаза, коли сонце вже починає спадати і день все коротше і коротше. А між цими двома фазами у нас було фаза посеред літа, яка сонце набувало свого піку, воно знаходилось дуже високо в небі. Дні були дуже довгими, спекотно, жарко, і наші предки це використали, і так у нас створилося свято як Івана Купала. Як називали предки раніше Івана Купала, невідомо. Але з приходом християнства воно отримало назву Івана Купала. Логічно, так. Ось. Це слов'янський варіант імені Іоанна Хрестителя, чий день народження якраз співпадає з літнім сонцестоянням. Ось. А дієслово «купати», яке є в фамілії Івана Купала, означає, символізує, означає здійснювальне духовне очищення через ритуальне обмивання у відкритій водойомі. Так-то до двох головних символів вогня і трави додалися ще й третя – вода.
Традиції на Івана Купала. А з нагоди літнього сонцестояння язичники проводили ритуали на честь Бога Сонця і його дружини Зорі Зірниці. Це був час, коли рослини досягали піку цвітіння, набували цілющих і охоронних властивостей. Люди вважали, що починаючи з дня Івана Купала до свята пророка Іллі, вся нечисть залишила вод... залишала води, озера, річки і ставки. А найважливішим звичаєм у це свято обов'язково було купання у воді й у святих джерелах. Наші предки вірили, що вода в цей день мала цілющу і магічну силу, оскільки входила у священний союз із вогнем. Саме тому на березі біля річки наші предки розпалювали багаття. До речі, вогонь також має велику магічну силу. Люди водили хороводи, танцювали і, звичайно, перестрибували через багаття. Вважали, що хто перестрибне вище і не зачепить полум'я, буде щасливим. Коли молодь завершувала свої гуляння, старше покоління проводило домашню ходу, домашню худобу між купальськими багаттями, щоб її не спіткала смерть і хвороба. Матері спалювали у вогнищах білизну, сорочки та одяг, який знімали з хворих дітей, щоб, вона, щоб вони швидше одужали. Трави і квіти, зібрані до світанку в купальську ніч, вважалися магічними. Їх клали під, під купальську росу, потім висушували та зберігали. Ці трави використовували для обкурювання приміщень і хворих людей. За їх допомогою боролися з нечистою силою, а також використовували в різних магічних обрядах або побутових потребах. Так люди оберігали себе від відьомських зазіхань кропивою, яку розкладали по порозі будинку і на підвіконні. Зірвана на ніч Івана Купали квітка Іван та Мар'я розкладали в усіх, розкладали в усі кути будинку, щоб злодій не заліз. Але головною квіткою на Івана Купала вважалась папороть. За переказами, якщо в ніч на Івана Купала людина знайде квітку папороті, то обере, отримає безцінний скарб. Можливість розуміти і розмовляти з деревами, квітами і тваринами. В творі Миколи Гоголя «Ніч на Івана Купала» є чудесно змальовується те, як головний герой біжить від всякої нечисті, коли зірвав квітку папороті. Ось. Трішки про плани на сьогодні. По-перше, це, звичайно, сплести вінок. По-друге, я знайшла кучу всіляких крутих гадань, які гадаються на Івана Купала. Я цим ніколи не займалася, тому потрібно. Ще в планах з'їздити на річку і запустити вінок. А ще пофотографуватися тако красиво. Ось.
Тепла? Сподіваюсь, нікого не налякала своїм голосом, але одним з видів ворожіння на Івана Купала є ворожіння по вінку. Напередодні Івана Купала дівчата плетуть вінки з лісових і польових квітів. Ввечері на заході сонця, загадавши бажання, вінок опускають в озеро чи річку. Якщо вінок поплив далеко, бажання збудеться. Якщо ж вінок через нетривалий час пристане до берега недалеко від місця, де його опустили в воду, бажання не збудеться.
Треба було їхати на ще.
Ні, наоборот, надо вечором.
Ну так вас ви вінки, ви вінки пускали дощ ішов.
Ну ми круто, дощ теж. Ну і що?
Нічого.
Ой, она
Так а що, коли сонце в обід світить, таке ж це свято було.
Вечором випускають вінки.
Багато?
Для проведення цього гадання сядьте перед дзеркалом, запаліть свічку і поставте її так, щоб її було видно в дзеркалі. В кімнаті при цьому повинно бути темно й тихо. Уважно вдивляйтеся в дзеркало, кажуть, що через деякий час воно почне темніти, що буде означати появу судженого найближчим часом. Майбутній чоловік повинен підійти до вас ззаду, і в цей момент ні в якому разі не можна відводити погляд від дзеркала і обертатися. Налийте в глибоку й широку миску воду. На заході пошепки поговоріть про своє бажання і киньте невеликий камінчик в посудину. Якщо число кіл на воді буде парним, то ваше бажання збудеться, якщо не парним – ні. Перед сном візьміть з собою в постіль свій гребінець, але волосся ним не розчісуйте. Покладіть гребінець під подушку, на якій ви будете спати, промовляючи: «Суджений мій ряджений, прийди до мене і розчеши моє волосся». Після цього лягайте спати. Уві сні до вас прийде ваш суджений, який розчеше вам волосся. У ніч перед повним місяцем візьміть з колоди чотири валети і чотири тузи. Перед тим, як лягати спати, залиште їх під подушкою і проговоріть: «Мій суджений долею мені присуджений, вранці в двері постукай, ім'я своє підскажи». Вважається, що якщо вранці постукає жінка, вийдете заміж не скоро. Якщо чоловік, запитайте його ім'я, та адже так зватимуть вашого чоловіка. Якщо ніхто не постукає, вам ще рано знати, хто ваш суджений. День добігає свого кінця. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося. Так, попрошу вас писати у коментарях ідеї для нових відео, тому що в мене є якісь заготовки, але мені цікаво також дізнатися, про що вам саме було б цікаво послухати. До зустрічі в наступному відео. Всім гарного дня!